Ну що ж, настав час поговорити про іспит B2 für Beruf. В цьому відео ми розберемо завдання тесту. Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а ми почнемо. В цьому завданні потрібно прочитати текст та дати відповідь, яка стаття підходить до якої людини. Зупиніть відео та спробуйте дати відповідь. Правильна відповідь F. Стаття підходить, оскільки описує, як можна успішно розпочати кар'єру після завершення навчання. Які варіанти не підходять? А. Ця стаття про важливість балансування між допомогою іншим і отриманням користі від взаємодії. Вона не дає практичних порад про те, що робити після завершення навчання. Б. Це про нерівність в виплатах випускних і взагалі не стосується питань про майбутню кар'єру. С. Хоча ця стаття стосується подальшого професійного розвитку через навчання, вона більше підходить для тих, хто вже працює і думає про підвищення кваліфікації, а не про перший крок після закінчення навчання. D. Ця стаття розповідає історію успішної підприємиці, але не дає порад щодо того, що робити після завершення навчання. E. Це про рецепти для обіду, що зовсім не стосується теми пошуку роботи після навчання. Г. Ця стаття про татуювання на робочому місці, яка взагалі не пов'язана з темою кар'єри після навчання. І Х. Це стаття про плани сімейного бізнесу, але вона не стосується особистої кар'єри після навчання. Друге. Правильна відповідь С. Це стаття про підвищення кваліфікації, що відповідає інтересам. Варіанти, які не підходять. А. Це не про підвищення кваліфікації, а про концепцію взаємодії та допомоги. Це про рівність відпускних, що не стосується вибору подальшого навчання. Д. Це про історію молодої підприємиці, яка не пов'язана з питанням про вибір подальшого навчання. Е. Це взагалі про їжу, а не про освіту чи професійний розвиток. F. Хоча ця стаття стосується того, як почати кар'єру, вона більше підходить для тих, хто закінчив навчання і шукає першу роботу, а не для тих, хто вже працює і думає про підвищення кваліфікації. Г. Це про татуювання на робочому місці, що не має відношення до професійного розвитку. І Х. Це про сімейний бізнес, але не про особистий професійний розвиток чи підвищення кваліфікації. Третє. Правильна відповідь Х. Стаття про успішне сімейне підприємство, що є цікавим для Катрін. Варіанти, які не підходять. А. Ця стаття не має відношення до теми сімейного бізнесу. Б.
Це про рівність в виплатах відпускних, а не про сімейні підприємства. С. Це про підвищення кваліфікації, але не про сімейні підприємства. D. Це про особистий успіх молодої підприємиці, а не про успішні сімейні підприємства. E. Це про рецепти для обіду, а не про бізнес. F. Це про те, як знайти першу роботу після навчання, але не про сімейні підприємства. G. Це про татуювання на робочому місці, а не про сімейні підприємства. 4. Моніка. Правильна відповідь А. Стаття про можливість давання і отримання, що відповідає питанню Моніки щодо своєї допомоги іншим. Варіанти, які не підходять. Б. Це про гендерну нерівність у виплатах, а не про допомогу іншим. С. Це про підвищення кваліфікації, а не про особисті якості, такі як допомога іншим. Д. Це про підприємство і досягання успіху, а не про питання щодо того, наскільки людина є допоміжною. Е. Це про рецепти, що не має відношення до питання про допомогу іншим. F. Це про кар'єру після навчання, а не про допомогу іншим. Г. Це про татуювання на робочому місці, а не про допомогу іншим. Х. Це про плани сімейного бізнесу, а не про особисті якості, такі як допомога іншим. 5. Тімо. Правильна відповідь D. Стаття про молоду підприємицю, яка започаткувала власний бізнес, що надихає. Яка відповідь не підходить? А. Це про взаємодію в мережах, а не про заснування власної компанії. Б. Це про гендерну нерівність у виплатах відпускних, але не про підприємство. С. Це про підвищення кваліфікації, але не про створення власного бізнесу. Е. Це про рецепти, а не про підприємство. F. Це про пошук першої роботи після навчання, але не про створення власної компанії. Г. Це про татуювання на робочому місці, але не про створення бізнесу. Х. Хоча це і про сімейний бізнес, акцент у статті не на початку власного бізнесу, а на планах існуючого підприємства. Частина друга. Прочитайте тексти та завдання з 6 по 9. Чи є твердження правильним чи неправильним? І яка відповідь А, Б oder C підходить найкраще? Зупиніть відео та дайте правильні відповіді. Шосте запитання.
Відповідь falsch, неправильно. В тексті сказано, що лише на деякі заходи, такі як Betriebsausflug, запрошуються важливі ділові партнери, як гості. Це означає, що не на всі заходи можна брати гостей, тому твердження є неправильним. Сьоме. Відповідь С. У тексті зазначено, що через високу завантаженість працівників в грудні, релігійну різноманітність та щільний графік у передріздвяний час вирішили замінити різдвяне святкування на літній фестиваль. Це робить відповідь С правильною. Розглянемо, чому інші варіанти відповідей для завдання 7 не підходять. Варіант А. Це твердження говорить про те, що літнє свято проводиться тому, що під час корпоративних канікул зручно святкувати. Однак в тексті немає згадки про це, що літній фестиваль проходить саме через корпоративні канікули, або що це є зручно, тому цей варіант неправильний. Варіант Б. Цей варіант стверджує, що літній фестиваль організовується обраними працівниками, хоча в тексті дійсно згадується організаційний комітет, проте основна причина проведення літнього фестивалю пов'язана з високою завантаженістю працівників в грудні, а не з тим, що він організований обраними працівниками. Тому цей варіант також неправильний. Питання 8. Під час роботи в лабораторії не можна носити короткі штани та залишати волосся розпущеним. Правильно чи неправильно? Відповідь правильно. В тексті чітко зазначено, що під час роботи в лабораторії потрібно носити довгі штани, не шорти, та збирати волосся, щоб воно не залишалося розпущеним з міркувань безпеки. Питання 9. Відповідь С. В тексті зазначено, що рукавички слід носити під час роботи з небезпечними речовинами. Їх потрібно знімати після завершення роботи з хімікатами. Чому не підходять інші варіанти? Варіант А. В тексті чітко сказано, що рукавички слід носити під час роботи з чутливими або небезпечними речовинами, щоб захистити руки від контамінації. Проте в тексті також зазначено, що рукавички не потрібно носити постійно під час перебування в лабораторії. Наприклад, після завершення роботи з хімічними речовинами їх слід зняти. Це означає, що вони не носяться при всіх роботах в лабораторії, тому відповідь неправильна. Варіант Б.
В тексті зазначено, що рукавички потрібно одягати під час роботи з небезпечними речовинами, але немає вимоги одягати їх відразу при початку роботи або протягом всього часу перебування в лабораторії. Навпаки, вказано, що рукавички слід знімати після завершення роботи з хімічними речовинами. Отже, немає необхідності одягати рукавички відразу при початку роботи, тому відповідь Б також неправильна. Частина третя. Прочитайте запитання з 10 по 13. Прочитайте тексти з А bis F. Яке запитання відповідає якій відповіді? Для одного запитання немає відповідної відповіді. Зупиніть відео і спробуйте самостійно відповісти. Запитання 10. Марта. Відповідь Луї. Ф. Луї правильно зазначає, що закон передбачає, що неповнолітні стажисти мають право щонайменше 25 робочих днів відпустки на рік. Це відповідає запитанню Марти про кількість днів відпустки для стажистів до 18 років. Запитання 11. Томас. Відповідна відповідь Ганна Б. Ганна пояснює, що робота в суботу для неповнолітніх стажистів дозволена, але потрібно, щоб їм надали вихідний день в ту ж або наступну неділю. Це відповідає запитанню Томаса про роботу в суботу. Запитання 12. Егле. Відповідь Вероніка С. Вероніка правильно зазначає, що дні хвороби не зменшують кількість днів відпустки, і це відповідає ситуації Егле. Пауль 13. Немає відповіді. Для запитання Пауля про інформацію щодо підприємницької ради і трудових угод немає відповідної поради серед наведених. Ну що ж, ми порадимо щодо кожного тексту. Сузанна. В цьому тексті вказано, що вона висловлює особисте обурення щодо кількості днів відпустки для неповнолітніх стажистів. Вона вважає несправедливим, що неповнолітні отримують більше відпустки, ніж повнолітні. Цей коментар не має практичної інформації про законодавчі норми. Ганна. Ганна пояснює, що субота є звичайним робочим днем, але для неповнолітніх стажистів є особливий захист. Вони можуть працювати в суботу тільки за умови, якщо їм надається вихідний день в ту ж або наступну неділю. Ця інформація стосується роботи в суботу для неповнолітніх стажистів. Вероніка. Вероніка пояснює, що час хвороби не впливає на кількість днів відпустки. Якщо стажист захворіє під час відпустки і надасть лікарняний лист, то ці дні не будуть враховані з відпустки. Цей коментар стосується правил про хворобу під час відпустки.
Франциска. Франциска говорить про необхідність повідомлення про хворобу в школі. Якщо стажист хворіє, вона радить подати лікарняний лист якомога швидше, щоб уникнути проблем з відсутністю в навчанні. Це пов'язано з обов'язками щодо хвороби в школі, а не з відпусткою. Чіара. Чіара висловлює своє негативне ставлення до роботи в суботу, але зазначає, що інколи це може бути необхідно. Вона також вказує, що робота в суботу може створити позитивні враження, хоча це й не є правовою інформацією. Луї. Луї зазначає, що закон передбачає щонайменше 25 робочих днів відпустки для неповнолітніх стажистів. Він також згадує, що неповнолітні стажисти мають працювати максимум 40 годин на тиждень, а стажисти старші 18 років можуть працювати до 48 годин на тиждень. Він надає корисний юридичний аспект щодо кількості днів відпустки. Частина четверта. Дайте правильну відповідь. Зупиніть відео і спробуйте самостійно відповісти. 14. Правильна відповідь С. В протоколі зазначено, що протоколісткою є Волха Шефер. Отже, саме вона пише протокол на цій зустрічі. Чому не підходять інші варіанти? А. Протокол минулої сесії був одразу схвалений без змін, без необхідності доопрацювання. Це зазначено в протоколі. Б. Протокол не містить інформації про те, хто був присутній на сесії в січні. Протокол містить інформацію про поточну зустріч, а не про минулу. 15. Правильна відповідь С. Зі звіту про проєкт Fertigungsanlage відомо, що виготовлення нової виробничої установки відбудеться в Італії, а саме підприємство з Італії здійснює виготовлення. А. Чому не підходить? Наразі не визначено конкретно, в якій з двох можливих виробничих залів, другої або четвертої, буде встановлена нова установка. Проєкт ще не до кінця визначив місце розташування. Б. Відомо, що нову виробничу установку будуть будувати в Італії, а не в новому будівлі на території підприємства. 16. Правильна відповідь С. Герт Шрадер повідомляє, що попит на металеві ящики та корпуси зростає і зазначає позитивні результати продажів, особливо для корпусів, призначених для будівництва. А. В звіті йдеться про продажі, що включають міжнародні замовлення, наприклад, з Казахстану, і не обмежуються тільки Німеччиною. Б. Вказується, що попит на металеві ящики та корпуси зростає, що є позитивним знаком, а не навантаженням для виробництва. 17. Правильна відповідь С.
В протоколі йдеться про те, що оновлення програмного забезпечення буде встановлено в п'ятницю о 19 годині. Чому не підходить А? Протокол не зазначає, що для оновлення програмного забезпечення потрібна нова комп'ютерна система. Оновлення буде відбуватися на існуючій системі. Б. В протоколі йдеться про південночасовий інформаційний семінар, а не про одноденний. 18. Правильна відповідь С. Марія Лошнет повідомляє, що на літнє свято будуть запрошені всі важливі клієнти і великі постачальники, а також що свято буде відзначено 31 липня, що є її 60-річчя. А. Чому неправильно? Марія Ліпнет не розкриває місце проведення свята, тільки дату 31 липня, яка також є її 60-річчя. Б. Мерія Лопнет не зазначає, що очікує точне планування, а радше повідомляє про загальні плани святкування та запрошення. 19. Відповідь Б. Незадоволений прибиранням конференц-залів. Пан Стемплер скаржиться про незадовільне прибирання конференц-залів, як зазначено в електронному листі. А. Чому не підходить? Хоча пана Стемплера турбують проблеми з чистотою перед конференціями, його скарга не стосується безпосередньо проблем, що виникають під час самих конференцій. Його основна проблема полягає в неналежному прибиранні конференц-залів, а не в тому, що трапляється під час самих конференцій. С. В листі пана Стемплера немає згадки про те, що він хоче змінити персонал. Він просто просить відновити якість обслуговування. Його скарга стосується якості роботи, а не запит про заміну працівників. Питання 20. Правильна відповідь Б. Спостерігається протягом кількох тижнів. В електронному листі зазначено, що проблеми з прибиранням виникають повторно протягом останніх кількох тижнів. Чому інші варіанти неправильні? А. Пан Стемплер зазначає, що проблеми почалися протягом останніх 3 тижнів. Це свідчить про те, що проблеми існують лише кілька тижнів, а не довгий час. С. В листі вказано, що проблеми з якістю обслуговування почалися лише 3 тижні тому, а не 3 місяці. Це означає, що проблеми з'явилися лише недавно, і цей варіант не відповідає наявній інформації. 21. Вам потрібно написати відповідь на скаргу клієнта на рівні B2 німецької мови.
Можливо, важливо, щоб ви вказали вітання та подяка. Розпочніть листа з ввічливого привітання і подяки клієнту за його зворотний зв'язок. Друге. Вибачення за проблему. Висловіть своє вибачення за проблеми, які виникли з вашим сервісом. Поясніть, що вам шкода, що клієнт був незадоволений. Третє. Опис проблеми. Підтвердьте, що ви розумієте, в чому полягала проблема і що саме вас непокоїть. В даному випадку недостатня якість прибирання, особливо в конференц-залах. 4. Пояснення причини. Поясніть, чому виникла ця проблема, не звинувачуючи конкретних осіб, а надаючи загальну інформацію про обставини, що сприяли виникненню проблем. 5. Запропонувати рішення. Описуйте конкретні заходи, які ви плануєте вжити для виправлення ситуації і покращення сервісу в майбутньому. 6. Запевнення. Запевніть клієнта, що ви активно працюєте над покращенням ситуації і що ви цінуєте його терпіння та розуміння. 7. Запрошення до подальшого зв'язку. Запропонуйте клієнту зв'язатися з вами, якщо в нього будуть ще питання або інші зауваження. 9. 8. Закінчення листа. Завершіть лист ввічливими словами і вашими контактними даними. Ось приклад.